Комісії з питань комунальної власності, земельних відносин та дорожньої інфраструктури. Мене звати Петриній Василь Богданович, голова комісії. Пропоную розпочати наше засідання з вшанування загиблих героїв України. Дякую. На сьогоднішнє засідання винесено 5, верніше є порядок денний, де винесено 4 питання. Для роботи комісії є кворум, Віталій Михайлович.
На комісії присутні Петраній Василь Богданович, Гавриляк Роман Володимирович, Кравко Віталій Михайлович, Рибчик Володимир Васильович, Качак Іван Іванович, відсутній Данилів Іван Іванович, кворум є.
Хто за те, щоб затвердити порядок денний? Чи є доповнення або зауваження до порядку денного? Можливо, хтось хоче ще щось тут винести. То сьогодні у нас поіменне голосування. Хто за те, щоб прийняти даний порядок денний, прошу проголосувати.
Ні, це процедура. Це процедура.
Ага.
Це процедура. За порядок денний.
Голосуємо.
5 за.
Порядок денний прийнятий. Отже, першим пунктом є звіт завідувача комунального закладу аптека номер 174 пана Ворончака.
Перед вашою увагою фінансові результати роботи аптечного закладу аптеки за 23 рік. Значить, обслуговування аптечного закладу скористалося близько 23,6 тисяч громадян. Із них 1270 чоловік – пільгова категорія населення. Опрацьовано за звітний період 2100 рецептів. Відпущено медикаментів та лікарських засобів за готівкові розрахунки на суму 3 мільйони 725 тисяч гривень, що на 49 більше, ніж у 2022 році. Відпущено окремим категоріям населення медикаменти у відповідності до програм, витрати на які відшкодовуються з бюджету на суму 2 мільйони 506 тисяч гривень, що на 16% більше, ніж в попередньому році. Дохід аптечного закладу склав 5 мільйонів 840 тисяч гривень, на 24% більше від запланованого на рік і на 28% більше, ніж у 2022 році. Загальна сума витрат становить 5 мільйонів 690 тисяч. Собівартість реалізованих медикаментів та виробів медичного призначення склала 4 мільйони 600 тисяч гривень. Оренда приміщення за рік 56,7 тисяч гривень. Фонд заробітної плати за даний період склав 771 тисячу гривень. Сплачено до бюджету ПДФО в розмірі 134 тисячі, військовий збір в розмірі 11,2 тисяч, ЄСВ в розмірі 135 тисяч гривень. Середньомісячна кількість працівників становить 5 чоловік.
Заборгованість по заробітній платі та сплаті податків відсутня. Розмір дебіторської заборгованості за товари, послуги станом на 1.01.2024 року становить 0,3 тисячі гривень. В розмірі кредиторської заборгованості за отримані медикаменти та вироби медичного призначення послуги станом на 31.12 становить 196 тисяч гривень. Нерозподілений прибуток аптеки за 23 рік склав 149 тисяч гривень, при запланованому 57 тисяч гривень. Чистий прибуток аптечного закладу за звітній період склав 122 тисячі гривень. За 23 рік нараховано і сплачено податку на прибуток у розмірі 26,8 тисяч гривень, що на 20 тисяч гривень більше, ніж за 22 рік. За звітний період нараховано і повністю перераховано дивіденди на державну частку, що відраховується до бюджету, в сумі 18,3 тисяч гривень. Збільшення показників за минулий рік пояснюється тим, що півроку у 2023 році один із конкурентів, аптечний пункт, не працював. Там йшла передача, тобто купівля-продажу, і півроку ми мали <laughs> можливість збільшити свої показники, в тому числі і доходи аптеки, і прибутковість. Ну, в мене все.
Скажіть, будь ласка, а як ситуація з тим кредитом, який ми погодили на сесії районної ради, використовується зараз, в яких обсягах і чи взагалі потрібен?
Так, ми фактично його майже не використовуємо. Це в середньому, от з початку року ми його не використовували. Тобто не було потреби, тому що вчасно розраховується з нами по тій програмі пільгового відпуску населення ОТГ району. Це міське ОТГ і три районних ОТГ. От, і так що потреби в використанні поки що немає. Ну, але то в будь-який час може бути якась затримка в проплаті за медикаменти, і тоді ми скористаємося. Поки що не використовували.
Є ще питання? Пропоную прийняти звіт Ярослава Ворончука. Хто поіменне голосування, хто за?
Петреній.
Я за.
Гавриляк.
За.
Крохта за. Рибчик.
За.
Качак.
За.
5 за.
Можна мені йти, бо я Дякую, до побачення.
Наступне питання про внесення змін до переліку першого типу об'єктів спільної власності територіальних громад району, які підлягають передачі в оренду шляхом проведення аукціону. Відповідає Андрій Іванович.
Шановні депутати, йде мова про приміщення, яке є у власності Калуської районної ради в місті Долина, Майдан Січових 3. Пропонується це складське приміщення, кабінет 13, приміщення номер 13, 14, 15, 16, 17, 19 та 20. Пропонується об'єднати ці суміжні площі нежитлового приміщення з метою забезпечення прозорості та відкритості наповнення районного бюджету відповідно до порядку передачі в оренду державного та комунального майна задля подальшого виставлення на аукціон даного приміщення з можливістю здачі даного приміщення в оренду. Загальна площа передбачається об'єкта оренди 252,8 квадратних метри. Це є на першому поверсі приміщення знаходиться. Термін оренди передбачається 10 років. Цільове призначення об'єкта оренди. Об'єкт може бути використаний за будь-яким цільовим призначенням. Можливість здачі в суборенду даного приміщення. Ну і відповідно умови страхування орендованого майна на користь орендодавця, оплата комунальних послуг за договором постачальника таких послуг. Орендар може здійснювати поточний та або капітальний ремонт орендованого майна. Як всім відомо, тієї субвенції, що є з державного бюджету, скажімо так, вона надходить в такому розмірі, що далеко не в повному обсязі задовольняє потреби районної ради і з метою забезпечення наповнення бюджету, а також відповідно до бюджетного кодексу, одним з пунктів, яких є наповнення районного бюджету відповідно до надходження від орендної плати, ми плануємо здати дане приміщення в оренду. Які якісь запитання, пропозиції, доповнення?
А об'єднання суміжних площ буде за рахунок знесення стін, чи як ми? Одне єдине приміщення, чи то буде просто різні приміщення, один об'єкт?
Це є складське приміщення, там одне з приміщень є кабінет 18, якщо не помиляюся, це є, скажімо так, найбільше, там площа біля 100 квадратів, інші приміщення там, ну, вони такі є невеличкого 15-20 квадратних метрів. Ну, в принципі, це вже, тобто, така ймовірність може бути, це вже залежить, тобто, як орендар, тобто, Якщо орендар буде бачити, ну, скажімо так, що це доцільно, то можливо буде обігнати таким чином.
Дозволите. В всякому випадку, і так чи не інакше, люба реконструкція без власника, ну, не буде проводитись.
Так, але
Тому, якщо буде якась пропозиція щодо реконструкції, звичайно, вони несуть стіни, то будете давати
це все буде зазначено в договорі, та як Дмитро Іванович, за згодою, обов'язково за згодою з власником приміщення, тобто Калуської районної ради.
Власне, тому я питав, щоб ми контролювали так само, рахували в договорі цей процес.
Ні, це обумовлено, то звичайно.
Є ще питання? Хто за те, щоб внести зміни в переліку об'єктів, прошу провести голосування.
Петрані.
За.
Гавриляк відсутній, Крапка за. Рибчик.
За.
Кичак.
За.
4 за. Гавриляк Іван Богданович.
Рішення прийнято. Наступне питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення змін меж населеного пункту СМТ Вигода Вигодської селищної ради Калуського району Івано-Франківської області. Доповідає пан Володимир Максимчук, начальник відділу земельних відносин.
Ми в 2020 році розробили генеральний план СМТ Вигода. Попередній був з 2004 року. Згідно генерального плану, у нас вийшло 17 гектарів житлової забудови, ну, попередньо було за межами населеного пункту. Ми включаємо ці, ну, там майже 17 гектарів площі згідно генерального плану по проекту по зміні межі населеного пункту і включаємо також додатково СГ землі в межу СМТ Вигода. І після цього будемо розробляти нормативну грошову оцінку селища Вигода для того, щоб, ну, наповнився бюджет. У нас вже 7 років пройшло, як ми попередній нормативну грошову оцінку затверджували. Воно згідно закону має поновлятися кожні 5-7 років. А тепер, що в нас вийшло цей, якраз ми хотіли внести цей масив житлової забудови в межі населеного пункту, і тоді вже розробимо повністю на все селище грошову оцінку.
Там нема зауважень зі сторони інших об'єктів, тобто і власності або об'єктів.
Ні, то це житловий масив, просто таке, ну, мається на увазі власні житлові будинки. І також проблеми виникають, бо люди не можуть землю приватизувати, бо житло не може бути за межами населеного пункту. А цей масив розробився ще в 96-му році, коли не було розмежування, що в межах населеного пункту, що за межами. Бо таке виявило, розмежування пішло, коли ввели новий земельний кодекс у 2002 році. Тоді вийшло, що є ну, в межах населеного пункту, за межами. Ми допустили помилку, тепер ми мусимо то все виправляти.
То, що за межами населеного пункту, чи не належить до іншого населеного пункту на сьогодні?
Ні, ні, ні. Це все наша територія, ну, селище територія.
Сільськогосподарських земель скільки там приблизно площі?
Не пам'ятаю, скільки там.
Ну, сільськогосподарські землі, я інститут землеустрою, керівник відділу. Представляю цей проект, та я розробником даного проекту. І включаються землі за загальним масивом, і там входять землі комунальної власності сільськогосподарського призначення, землі приватної власності сільськогосподарського призначення, і це загальної, і комунальної, і сільськогосподарського та призначення приватної. Є і землі, які включаються державного фонду, то є ріка Свіча. Так. Ну, приблизною площею конкретно, наприклад, по селу Вигода включається 28, по селищу Вигода та включається 28 гектарів, 35,89, а по селу Пациків 62,4306.
Тобто вже інше питання.
То інше рішення.
Межа, я ще хочу додати, що межа населених пунктів сформована виключно за рахунок території Вигодської територіальної громади, тобто не порушує інших територій. І межі населеного пункту погоджено з суміжними землекористувачами, враховано при формуванні меж населених пунктів даних, враховано межі земельних ділянок, які вже є внесені до бази даних Державного земельного кадастру, а також межі територій адміністративно-територіальних одиниць. Що мається на увазі? Межі населених пунктів, ну, зараз багато вже розроблено, і по даному, наприклад, біля межівником є село Нова Селиця, Вигода, межа вже є зареєстрована в базі даних Державного земельного кадастру, теж використана межа і узгоджена та, щоб межі були узгоджені. І село Шевченково теж є межа саме населеного пункту. Це використано при формуванні межі населеного пункту.
Раніше я ще доповню, бо це була у нас одна Вигодська селищна рада, але входило ще село Пациків, то зараз слідуючі були питання. То у нас була одна, ну, селищна.
Ну, я, в принципі, вже зразу об'єднала і село, і селище Вигода, і Пациків.
Бо генплан у нас розроблений зразу на два населені пункти. Він так був і тепер у 2020 році також розробили на селище Вигода і село Пациків.
То те, кого цікаво, що звідки чи не є.
Так, так я понял.
Ще є питання? Ну, наразі ми зараз погоджуємо проект землеустрою щодо
Ви,
Так.
Вигода.
Прошу виставити на голосування.
Петрані.
За.
Гавриляк відсутній. Крохта за. Рибчик.
За.
Ткачак.
За.
Данилів відсутній. 4 за. Проти 0, утрималось 0.
Наступне питання аналогічне про погодження проекту землеустрою щодо встановлення змін меж населеного пункту села Пациків Вигодської селищної громади Калуського району Івано-Франківської області. Пан Володимир.
По село Пациків я вже говорив, вже доповню. Ми тільки сільськогосподарські землі вносимо, які нам колись Держгеокадастр передав як за межами населеного пункту. Там більше таке. Ну, воно якраз межує з Вигодою, Шевченковом. Шевченкова межа внесена вже в кадастр. Що тут не це. Ну. Вже згідно генерального плану, так як був розроблений, ми вносимо. Щоб далі також зробити грошову оцінку, щоб для наповнення бюджету. Ну.
Є запитання? Аналогічне питання по межах, по
Так, ні, там все це.
суміжні ділянки, все враховано, все.
Все узгоджено та все враховано. І сформована межа виключно за рахунок земель Вигодської територіальної громади.
Пропоную проголосувати.
Петрані.
За.
Гавриляк.
За.
Крохта за. Рибчик.
За.
Ткачак. Данилів відсутній. 5 за.
Чи є ще запитання, доповнення до порядку денного? На цьому засідання групи пропоную бути закритим.
Закрито.